Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я її ведуча Мар'яна Судова. Наші предки говорили, що чим теплішою та сухішою буде погода 29 вересня, тим пізніше прийде зима. А сильного холоду варто чекати ще не скоро. А про погоду цього дня нам розкажуть тернополяни.
29 вересня на Тернопільщині буде хмарно. Погода із проясненнями, без опадів. Температура повітря вночі 4-9 градусів тепла, а вдень 11-16 тепла.
29 вересня у Тернополі буде хмарна погода із проясненнями, без опадів. Температура повітря 5-7 градусів тепла, а вдень 13-15 тепла.
29 вересня 1547 року народився іспанський письменник Мігель де Сервантес Сааведра. Його «Дона Кіхота» Нобелівський інститут визнав найкращим твором світової літератури. А перший переклад українською Дона Кіхота зробив Іван Франко ще у 1891 році. Я ж бажаю всім гарного настрою. Зустрінемось на вулицях міста і на TV4.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.